Друзі, доброго дня. Я в селі Стебне. Це 3 кілометри від Звенигородки, міста Черкаська область. Газифікований будинок, 30 соток землі і все приватизовано. І зразу поруч вулиці йде ставок, річка Гнилий Тікич. Так що будиночок, можна сказати, біля річки. Заборчик, сітка на металевих стовпчиках. Можна працювати. Ворота желізні. Так, будиночок ціленький, чистенький. Жила жіночка сама колись тут. Порядок, наче в хаті, нічого, тріщин ніяких я не знайшов. Може, зараз щось помітив в процесі зйомки. Ну, взагалі чистенький, рівненький дворик собі. Більш-менш нормально. Ну і розташування тут вже я в цьому селі знімав колись. На цій вулиці навіть тут вигідне розташування, що дуже близько до Звенигородки. Там є і фабрики, ну, коротше, є робота, є школи. На початку вулиці два магазини. Ось як ми заїжджали, продуктових. Село жиле, більш-менш розвинуте, все нормально тут. Ну і хата непогана, глиняна, обложена цеглою, зроблена і парове опалення, і газове. І навіть є стара скважина. Її треба почистити, звичайно, бо вже, ну, непонятно, дядько каже, хто там, що там, коли в будь-якому випадку треба чистити. Але так наче нормально все. Двір заасфальтований, болота немає. Ні, ну, все одно болота нема. Це вже дуже добре. І хатка ціленька.
Так, тут отак зроблено для котла, щоб не задувало. Це так робили, буває. Ні, ну хата без питань. Обійшов я другий раз, нічого я тут не бачу. Тут колись підмазувалось, ну це віранда, вони у всіх відпадають, грубо говоря. Так, зараз глянемо в хаті. Оце віранда. Сюди також заведений газ був. І тут є в кухні під плиту заведено, і тут також є вихід. Можна плиту тут поставити, можна в кухні. Оце прихожа така. Лічильник не винесений. Меблі тут якісь трошки залишилися, скали все лишається, бо що тут було, віддали переселенцям люди, щоб ну, там треба було людям жити, то все повіддавали, бо воно їм не треба. А те, що зараз в хаті, все залишається. Тут ліжко, стіл, стільці, якісь кілька шкафів. Отакі батареї зроблені. Вікна скрізь дерев'яні. Отак, на полу зайшли, бачите, нікого не було, куча мертвих, здорових якихось бджол. Що це таке? Ніхто не знає. Було відкрите вікно і якось вони тут залазили. Так, тут у нас спальня. Тут батареї вже такі чугунні. Отак все. Ну, сам будиночок, я вам скажу, приємний, як на мене. Чистенько, нічого, ніяких цих не. Ви ж знаєте, яке буває.
Так, котел, все працює, вода злита, тут все нормально, нічого не розмерзлося. Сказали, все вогонь. Так, і груба перероблена на парове. Можна палити або газом, або дровами. Там є закритий сарай і літня кухня, але сказав власник, що є там угля багато. Ще щось це також лишається в будинку. Виходить дві кімнати, кухня і прихожа. І все ціленьке. Так. Ага. Інтернет по вулиці йде. Оце скважина, це що. Був там насос колись. Може і є ще. Коротше, нормально, тільки почистити треба. Де? І погріб отакий. До погрібця, мабуть, треба трошечки подивитися, бо щось в мене таке відчуття, що він підтікав. Ну зараз нічого не видно такого. Але й доща вже не було. Мабуть, з місяць більше нормального. Ну, холодне чути, стою в спину холодно. Так, і є тут ще літня кухня, газ туди не заведений. Подивитись ми не зможемо, ну отака споруда. Там якісь речі, наче такого страшного нічого звідси не видно. І далі також закритий сарай, там типа хлів був. Таке. І зараз ще вийду на город. Теж забор на стовпчиках. Можна обгорожуватися. Поруч тут живуть сусіди, ну, молоді відносно. А з цієї сторони будинок продається також. Так що десь теж чекає нових сусідів чи власників. Так, друзі, і отакий город. Цей рік не засіяли його.
Межі. Виходить, я стою на одній межі. Йде він туди до жовтого і отак, де бачите, там якась пленка чи теплиця, чи що тут таке. Получається 20 соток. Коротше, точно не пам'ятаємо, ми в районі 20 соток під городом і 10 під двором, загальне 30 соток. Все приватизовано. Показував дядько документи, приватизація є, все нормально. Значить, це село Стебне, 3 кілометри від Звенигородки. В селі є магазини, церква. Здається, школи і садочка немає, дітей возять в Звенигородку. Це будинок газифікований, скважина в дворі, опалення газове і парове. Все, друзі, дякую вам за перегляд.